Трудовій міграції скажемо ні. На Прикарпатті швейцарські фахівці впроваджують проект попередження торгівлі людьми шляхом розвитку соціальної роботи та мобілізації громад. Спершу організатори обрали сім громад, де найвищий рівень трудової міграції. Йдеться про Рогатинський, Коломийський, Галицький, Богородчанський та Городенківський райони. Для покращення умов життя фахівці спільно з місцевими мешканцями ініціюють розбудову дитячих шкіл, інтернатів, училищ та будівництво ігрових майданчиків. І все це за кошти Швейцарської конфедерації.
Соціальні ініціативи, які надходять від громад, допомагають людям гуртуватися і надають їм необхідний досвід, як можна поліпшувати ситуацію у їх селах. Крім того, ці ініціативи створюють нові можливості для працевлаштування, залучають місцеву молодь і фокусуються на потребах вразливих груп щодо ризиків торгівлі людьми.
Натомість обласні чиновники певні, роботи на Прикарпатті вистачає, а відтак люди їдуть за кордон зовсім не через безробіття.
Причини є різні. От якщо ми говоримо про безробіття в нашій області, то я вам скажу, що воно має характер такий орієнтований на відповідне місце роботи. Тобто не означає, що немає роботи. Робота є. Але люди шукають з більшою заробітною платою, чому ми і працюємо зараз над легалізацією оплати праці. Люди шукають роботу, яка би відповідала їхній професії.
А от скільки прикарпатців лишили домівки у пошуках кращої долі, обласні чиновники не відають. Натомість, за оцінками Міжнародної організації з міграції, з початку незалежності України понад 120 тисяч українських жінок, чоловіків та дітей постраждали від торгівлі людьми. Івана Янчук, Сергій Попович, новини 402.